Що каже найближче оточення про нашого президента? Подивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментарях.
Знаєш, стало подобатись бути президентом. Вони почали це ходити, як, ну, як дурні, говорити про другий срок. Який другий срок? Ти тільки злітаєш. Кількість відкладених проблем, він її не вирішив. Він сказав, так потом. Прийшла. Війна – це відкладена проблема. Тоді, коли ти сильний, ти мав прийняти рішення. Направо, наліво. Правоохоронна система – огроменна проблема. Ми скочуємося гірше часів тих Ющенка. Деградація правоохоронних органів знов в якийсь стан, знаєш, коли вони не бояться, вони, вони, вони не просять, вони вимагають. Зараз вже неможливо виправити, розумієш? Вже все розвалено, воно, воно вже не склеїш.
Як ти думаєш, Єрмак домовиться про мир?
Вже мира давно не, він вже давно не, не домовляється.